Всіх вітаю! В цьому відео я розкажу про початок чергового цвітіння кавового дерева сорту Арабіка в домашніх умовах. Моєму кавовому дереву вже 6 років, і воно може зацвісти будь-коли, незалежно від пори року. Спочатку на ньому з'являються квіткові бруньки, які через 4 тижні перетворюються на бутони. Кожна квітка кави цвіте лише один день і має приємний жасминовий аромат, але більш ніжний. Квіти аравійської кави самозапильні. Спочатку з'являється зав'язь, яка збільшується в розмірі, перетворюючись на зелену ягоду, яка поступово червоніє. Цей процес триває приблизно 7-9 місяців, що робить кавове дерево дуже декоративним. Кавові зерна достигають нерівномірно, тому знімати врожай доводиться маленькими порціями. В літній період я поливаю рослину досить часто, так як ґрунт просихає швидко, а в зимовий період помірно. Крім того, кава відносно добре переносить сухе кімнатне повітря, недостатню освітленість в зимовий період. Єдине, я намагаюсь частіше оприскувати рослину. Кава росте швидко, її доводиться щорічно пересаджувати в більші горщики. Пояснюється така швидкість росту тим, що кава не впадає в зимову сплячку і росте весь час. В якості підживлення я використовую вже готове органічне добриво на основі витяжки з біогумусу саме для цитрусових. На даний момент в мене кава росте в 20-літровому відрі, і вже через півроку її прийдеться пересадити в більший об'єм. Про подальше плодоношення кавового дерева я розкажу в наступному відео. Всім дякую за перегляд!